Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцятого <clears throat> травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову поговоримо про те, про що влада Зеленської компанії не говорить е, з народом. Воліє мовчати, маніпулювати з допомогою своїх відосиків і щодня трубити про перемоги, незламність, потужність е, і <clears throat> видатну державницьку мудрість Зеленського, який поводить себе на своїй посаді як шпана відверто, на жаль. Так от, народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк повідомив, що в поточному році, як і в попередні два роки, у дві тисячі двадцять четвертому і дві тисячі двадцять третьому році, в Україні в держбюджеті не вистачає грошей на потреби на Збройні Сили України. Вже зараз видно, що ця потреба додатково вимагає двісті мільярдів гривень, і відповідно до державного бюджету України будуть вноситися відповідні зміни. Важливо осмислити цей факт нам, тому що влада складних контекстів народу не пропонує. Що це означає? Це означає, що, перше, Зеленський і компанія не вміють прогнозувати видатки. Друге, що Україна, українська економіка не може забезпечити потреби цієї війни, і ми воюємо завдяки допомозі Заходу, Євросоюзу, перш за все тепер, Сполучених Штатів Америки, частково Японії, Південної Кореї. Ми про це постійно забуваємо, що це не за те, що ми воюємо, не заслуга і маємо фінансування, не заслуга Зеленської компанії. Вони просто статисти на цьому святі, умовно кажучи, життя, які розподіляють кошти, які надають нам інші, часто в кредит. Ми воюємо в кредит. Державний борг України зростає. І замість того, щоби пропагувати ощадливість і ефективне витрачання кожної гривні е, і в Збройних силах при закупівлях, де ми бачимо десятимільярдні зловживання, які фіксуються слідчими органами, на жаль, поки що немає ще вироків, але я думаю, що це лише вершина айсберга, тому що латентність, тобто прихованість злочинів у відповідній сфері дуже висока. Можливо, дев'яносто, а може й дев'яносто п'ять відсотків. Тому уявіть собі рівень е, зловживань в цій сфері. Немає контролю за ефективністю цін, немає контролю за видатками і в цивільній сфері. Останній приклад – це коли в прифронтовому селищі міського типу Старий Салтів, це те, що я читав, я таких прикладів, думаю, є дуже багато. Відремонтували школу на двісті мільйонів гривень, а потім росіяни її знову обстріляли і зруйнували. Тобто двісті мільйонів списалося. А фортифікації, які нібито будувалися в Харківській області і в травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли розпочався наступ росіян на цьому напрямку, е, виявилося, що цих фортифікацій не було, але всі витрати, вони, напевно, були теж мільярдні. Війна списала. І так в кожній галузі, в кожній сфері, замість того, щоб е, заощаджувати, е, зменшувати видатки на ту ж ОПУ, яка є просто е, паразитуючим органом на тілі України, зменшувати видатки на якісь непрофільні е, установи і держслужбовців. Зеленський і компанія думають лише про те, як би взяти в кредит чи попросити у західних партнерів все більше і більше коштів, які витратити в подальшому з користю, ймовірно, перш за все для себе, тому що війна все спише. Тому ситуація дуже складна. І складна вона, перш за все, не тільки тому, що на нас напала Російська Федерація, тому що це є перша причина, звісно. Але в нас ще всередині країни надзвичайно неефективна, некваліфікована управлінська команда, яка фактично не виконує ті функції, які вона би мала виконувати в умовах війни. Заощадження, пріоритет на Збройні Сили України, контроль цін, підбір кадрів належних. І от, повертаючись до теми цього відео, ми маємо те, що маємо. Україні не вистачає грошей на потреби Збройних сил України під час війни. Уявіть собі, якщо б не було західних партнерів. Це була би для України катастрофа. Слава Україні!